Коля, підскажи, е, монтажні пластини. Е, Запитували, от ми ставимо три пластини по периметру. Е, Хтось декілька разів робили за- по- зауваження, що типу, чому немає пластин зверху. Чи, чи треба це робити взагалі? Поріг цей.
А чому нема отворів заводських зверху? Тому що вверху і внизу зараз ніхто не кріпить двері. Це не зауваження, це може питання робили. Чому це може бути зауваженням, якщо це не предназначено виробником навіть?
А ну, а в принципі, а, а навіщо? А, а, а навіщо?
Можна, клієнт буває замовляє, ми кріпимо йому, нема питань.
Де, де? Та можна і всі, всю, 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 всю.
Можна обшити там хоч з десяток пластин, любий каприз за їхні гроші, це ж таке діло.
Ну, і це просто ж, ну, не- нема, е, як то кажуть,
Клієнт бажає, поставимо йому зверху.
ширина коробки сто сімдесят сім. А взагалі потреби немає такої необхідності.
Да, воно, ну.
Без, без потреби. Ну, ну навіщо?
Їх же що, танком хтось буде виривати ті двері, чи що?
Ну, ясно, що ні. Вон, будь ласка, вікно є. Заходь, значно менше зусиль.
Да.
Значно простіше відкрити замочну скважину, простіше відкрити.
Для того, щоб вона нормально, да, для того, щоб вона нормально функціонувала, стояла достатньо там шести-восьми пластин. А то, що там хтось бажає собі геть уварити ту від, ну, ответну раму, як ми там привикли її називати, уварити, то це все, ну, звісно, лишнє, але як клієнт замовляє, то, будь ласка, зробимо.
Ти знаєш, для, для спокійного сну треба заварити, обварити, решітку на вікна поставити і можна.
Да, да. Хоча я тобі скажу, що я вже, мабуть, рік не встановлював ці відповідні рами, не уварював. Вже їх ніхто не замовляє. Раніше якось більше було попиту на це, люди питали, цікавились.
Ну, як якийсь спрос, десь сусіда побачив, треба, треба, значить, і мені.
Ну так, да, сусіда побачив, що там уварили, все уголком обварили, шинами розтягнули. Та, будь ласка, уваримо.